Привіт! <laughs> Сьогодні у Каролінки Baby Born, так? І що? Як ти його назвеш? В тебе е, різні є лялі, різ... по-різному ти їх називаєш.
Я буду називати її
Як?
Я
Подумаєш ще?
Діана.
Діана. Ну, хай буде Діана. Ну що, відкривай.
І
Ми вже, ні, ні, ми вже від, відпакували, Кароліночка. Я, мама, так, мама вже е, скотч відрізала.
покривала.
Ой-ой-ой. Дивись, ні-ні-ні. Тягни за оце. За картон. Так.
Ой.
От, вона в нас має вісім.
Що там маме, блін?
Зачекай, зачекай, мама покаже, що вона вміє. Є тут вісім е, функцій, які вона вміє.
Дай ножики.
Ножички. Ножички, на. Так, значить, вона вміє в нас плакати, можна з нею купатись, оскільки вона не має батарейок. Е, пити вона може, водичку, їсти кашку, сідає на горшечок, рухає руш-, ручками-ножками, пісяє е, в памперс і суняє сосю, так? Ага, ти оце відліплюєш. Давай я допоможу, щоб було скоріше. Хочеш?
О, о.
Давай отак. Так.
Памперси достала я.
Памперси є. Де, а де ножички?
Біля мене.
Давай я тут. Ага, ти ще будеш? Ну, давай.
У неї є миска з ложечкою.
Так. Ще що у неї є?
Їсти.
Кашки. Скільки там є?
Кашки.
Подивимося.
Там.
Там отака є кашка в нас тут. І там всередині в нас є одна кашка, друга кашка.
А бачиш, викивається соска.
Так. І що там ще є? Пипочка?
Піпочка викивається, і там можна овочок викивається.
Корочок. Давай я допоможу.
І це викручується бутилка.
Так. Так. У нас ще є горшечок.
І памперси. Є памперси.
Є документ.
І пам документ.
Документ ми можемо написати, що вона називається у нас Діанка, так?
Угу.
Ще в нас є така, така сося. Ну, дай сосю їй. Дасиш сосю? Запихай. І ще один браслет. Це може мама надівати. Ану.
Ой.
Опа! Є така гарна сося. Є така гарна.
Ага.
Така класна в тебе ляля. Ага, ляля в нас в трусиках. Так, що ми будемо робити? Зні... Е... Ми їй трусики знімемо, дамо їй памперс і почнемо її годувати і поїти.
Угу. А я распакую еду.
Так, давай.
Да я распакую еду.
Отак. Тепер отут є, бачиш, у нас дирачки. Тільки легенько.
Драчки.
От. Трусики ми скидаємо.
Ой.
На тобі тут, тут став. Давай я тако надідру, а ти будеш сипати, добре?
Угу.
Опа. Сип і мішай. Так. Тут у нас є такий отвір. От, але оскільки ми хочемо подивитися, що в нас тут. От, гарна така ліпучечка. Тут у нас Baby Born розкручується. Так, головочка крутиться. Скинемо їй платячко, щоб вона не обмастила, і почнемо її годувати. Нам треба буде слюнявчик купити для неї.
Ма я вдуваюся.
Пупчик такий гарний.
І я сам роблю укавку, мішаю.
Так? Так.
Треба добавити.
І мішай. Так. Памперс. Ага, один памперс у нас тут. Так, Каролінка, чи ти вже брала памперс? Один?
Один.
Ясно. Отак.
Два.
Ось так, ручки піднімаємо. От, отут ліпучечка.
Дам. Ліпучечка.
Давай. Закладай сюди. Так. Тісно, щоб отак далеко. І тут так само. Така кашка. Все, все. Добре, добре, там отак. Так, наша ляля вже готова їсти і пити.
А давай начало пити.
Ну, давай. О, дай я допоможу. Корочок.
Кочок.
Треба її отак трошки положити.
Ой.
Отак. Так, І тут тисни трошечки. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Треба слюнявчика нам. Та? Та я чуть її повитираю.
Я так мало випила.
Ну дай, я ще трошечки її докормлю.
Може, вона спісилась?
Зараз ми все глянемо.
А потім у казку не будемо. Коли я варю казку,
Ой, з бутилочки у нас тут тече, не знаємо чому. Певно, закручено погано. Так, Baby Born.
так підіймаю. А буде
Діана, та?
Так.
Напевно, в нас вона може і попісяла.
Давай подивимося. Зглянемо.
Попісяла. Ай-яй-яй! Вона, напевно, дуже багато.
Я буду на ну.
А ну, давай попробуємо, чи вона плаче. Давай. Нам треба тиснути на ручку.
Не щось не
Ой.
Плаче!
Ой, подивіться, як вона плаче.
Розкапує.
Нічого. Дуже сильно плаче твоя дитина. Мама, мама. А ти...
Це ще не пишає. Я попила.
А що він так туго той пупчик іде?
А чому він хотів?
Пупчик у нас щось тиснеться, але дуже туго.
То.
Угу. Ну, плаче вона дуже сильно, Кароліна. Я навіть не знаю, що вона така плаксива в тебе.
Може, хоче сосі?
Точно. Опа. Все, заспокоїлась. Сльозки повитираємо, боже. Ой, ще плаче.
То і то і що то виходить з моєю дитиною?
Ой-ой-ой-ой, плакса. Диви.
Плакса, у плакса.
Ой.
Плаче, аж тече все в горшочок. <laughs> Ясненько нам. Так. Їж, маленька Діанка.
Їсть,
Їж. Давай ручку опущу її, щоб тобі не мішали руки. Давай.
їсть я.
Їсть Діанка, правда?
Ага.
Так, маленька Діанка.
Да, ти не буде забув.
Треба наїстись, бо Каролінка тебе на прогулянку візьме.
Угу. На рибалку.
На рибалку? Ну, давай на рибалку візьмем. Діанка, ти любиш водичку, річку?
Да, да, да.
А, ну то значить йдемо.
І озеро любив.
І озеро, ну то підемо ще трошки на озеро, так?
Угу. Ну так і недалеко.
Молодець. А чому ти боїшся?
Угу. Може там темно.
Ой. Ну, ще день. М, Так що можемо і далі піти десь на прогулянку.
Хорошо.
<laughs>
Буду дальше йти.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
М.
Так.
Привіт, привіт, привіт.
Так. Лі- літачок полетів твоїй Діанці пра- прямо в ротик, так?
Ага, з казкою.
З кашкою, так.
І вона сміялась.
Вона радіє. Хе-хе-хе, мама, мама, ти так гарно мене годуєш.
На. Ням.
Ням-ням. Ням-ням. Яка смачна кашка з бананчиком.
Ням.
М-м-м. Ням-ням.
То я цілий день такою казкою годувала.
Годувала? Так, я хочу, мені сподобалось. Дуже смачна кашка.
Значить, я буду давати.
Доїла всю кашку нам. Дай я ще очко витру, її капнула.
І помити треба посуду.
Так. Ну що, сади її на горшечок.
Угу. Що вона напіськала там?
Угу. Чекай, чекай, чекай. Піс, піс, піс. Как-как-как, піс, піс, піс.
Пісь-пісь, как, как.
Щось капає.
А, пляска.
Не повитираю там. Чик, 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 чик. Узка потираю і чик. І чик, чик, чик. Давай, ой, ще, ще, ще.
Ой-ой-ой. Дай мені трошки ще.
Покуємо.
Ні, обережно.
Помним. Повитираю тобі. Красивенько.
І так. Нам тато глянув до нашого бебі-борна. Кому цікаво, ми можемо показати, що ми зробили, щоб він гарно нам попісяв і покакав. Тому що все-все, дай. Тому що пупчик не нажимався. Тепер він у нас гарно нажимається і ми тиснемо. І він нам все попісяв і покакав. Тепер він поп'є водички.
М?
Давай. Поп'є водички гарно. Хватить з нього, я думаю.
І биби ми такі то ласки рухають.
Так, у нього теж рухається в нашого. Хватить. Бо буде зараз впісяється тобі на стіл. <laughs> Ну. Мама, я більше не хочу. Ну, дай вже їй. Давай.
Так багато на.
Так. Ой, повитираємо. І тепер натискай на пупчик.
Купив. На пупчик дай.
Все. Він попі... Ура! Я не впісялась! Я не впісялась! Тра-та-та! Так? Сосю тепер Каролінка дає. Давай, мама, мені сосю і підемо на вулицю.
Да.
М-м, Пока!
Пока.
Каролінка одягнула свою дитиночку, Діанку, і вони йдуть на прогулянку.
Ага.
Тепер їй буде тепленько, так, Каролінка?
Угу.
Ну що, кажіть пока?
Пока-пока.
А де ти?
Пока.